Завершили монтаж печі словацького виробника Thorma. Покриття, як видно, зроблено з мильного каменю, або, якщо точніше, це є серпентин, стеатитовий камінь, який акумулює в собі тепло, і порядка 15-16 годин така порція каменю ще буде віддавати тепло, коли згорить дві порції, ось дві порції цих закладених дров. Можемо побачити, що при першому розпалі як змінюється горіння полум'я всередині камери, якщо повністю закрите, воно затухає. І те, як пічка відгукується, якщо відкрите полум'я вогня. Воно швидко відгукується. В даному випадку також додавлений шибер в комплекті, можна відкрити максимально, і ви побачите, як полум'я зразу піднімається над дровами. Зараз спробую зробити ось таку маніпуляцію. Так, в середньому режимі лишимо. Це той режим, в якому ця пічка найефективніше працює і виділяє тепло. Ну і відповідно наш користувач буде задоволений цією пічкою. Чи ви задоволені пічкою?
Очень.
Да. Вам подобається, як вона працює?
Подобається. Мне глаз сразу мне понравился очень.
Да, припав. Приятно.
А и форма, и не габаритная.
Да.
Не, мне понравился очень. А ну-ка еще одну.